Продовжуємо розв'язувати наші шашкові комбінації. В цій книжній позиції жодна зі сторін не має явно вираженої переваги. Проте взаємне розташування сил таке, що у білих є можливість підготувати тонко замасковану пастку. Розгадати її на основі лише загальної оцінки позиції без ретельного аналізу неможливо. Для проведення задуманої комбінації необхідно шашки чорних з поля бе шість пересунути на, на бе п'ять, бе чотири а п'ять, бе шість а п'ять, еф два е три. Ось вона пастка, і чорні попались на неї ходом аш чотири жэ три. Спочатку розглянемо, які у чорних ще були варіанти. Чорні могли добитися нічиї е сім еф шість, це три де чотири, це п'ять бе чотири, а п'ять це три, аш чотири жэ три. І білим доводиться тепер, спасаючись від програшу, втрачати дві шашки. Бій чорними три шашки. Бій на еф чотири, бе чотири а три, де чотири це п'ять, а три бе два, це п'ять бе шість, бе два це один, дамка, бе шість це сім, бій це один же п'ять, це сім бе вісім. І білі звели гру до нічийного фіналу. Повернемося до самого початку. бе чотири а п'ять, бе шість це п'ять, еф два е три. Цікаво відмітити, що навіть після це п'ять бе чотири білі вигравали комбінаційним шляхом. це п'ять бе чотири, е три де чотири, бій на де два, аш два же три, бій на еф два, еф чотири же п'ять, бій і де чотири це п'ять, бій. І бій один, два, три, чотири. І перемога білих. Повернемося.
Б п'ять, Б Ц п'ять, Ф Е три. Ми розглянули варіант Е сім Ф шість і варіант С п'ять Б чотири. А чорні сходили H G три і попались у пастку А п'ять Б шість. Якщо чорні поб'ють на Е п'ять, то білі одразу поб'ють три шашки і в дамки. Тому С п'ять А сім, Е Д чотири, бій на Е п'ять, бій на Д вісім, Д шість Е п'ять, Д вісім С сім. І чорні здались. На цьому все.